Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», в якому ми робимо висновки з історії. Сьогодні ми продовжуємо роз, розмову про гонор і горе Речі Посполитої, блискучу гонорову польську шляхту, яка кілька разів рятувала свою державу, але врешті-решт саме вона, саме свавілля польської шляхти і довело Польщу, точніше Річ Посполиту, до руйнації, ну, хоча там сильно допомогли сусіди, в першу чергу недоросійська недоімперія. Як так відбулося, що одна і та ж верства з одного боку рятує свою державу, з іншого боку, власне, призводить до її руйнації. Нагадаю, минулого разу ми говорили про те, що, власне, таке польська шляхта і чому вона набула такої особливої ролі в Речі Посполитій. Давайте коротко. Польська шляхта – це невід'єм, це, власне, те ж саме, що й взагалі європейська аристократія. Що таке європейська аристократія, на відміну від так званого руського дворянства? Це система балансів влади. Це гармонія, якщо хочете, соціальна гармонія між сувереном і сузереном. Коли один служить своєму, ну, умовному королю і у разі необхідності віддає за нього життя на полі бою. Але король гарантує йому статок, гарантує йому маєтності, гарантує, що навіть якщо той залише, то його маєтності, його там якийсь замок, його діти будуть не полишаться покинутими і їхні права будуть гарантовані. Більше того, час від часу ще король дарує якісь приємні подарунки своєму підлеглому. І таким чином створюється баланс влади. Більше того, якщо король раптом порушує свій статус як гаранта, то його підлеглий аристократ цілком може виступити проти короля, ну тому що, але як це, якщо хтось із них порушив оцей баланс влади. От так складається середньовічна, ну і трошки потім система влади у Європі. Ну, звісно, що на селян чи на якийсь там простий люд, всі вони дивляться, ну, як мінімум, зверхньо. От, те ж саме, власне, відбувається і у Польщі, але у Польщі система влади складається так, що саме шляхта починає все, все більше перебирати на себе оцей баланс влади і важити навіть більше, ніж король. І ем, Влада короля все більше і більше обмежується, а влада шляхти все більше і більше набуває, ну, вибачте за тавтологію, влади. Я не буду детально зупинятись на різних актах, про основні я розповідав минулого разу. Я не буду говорити про ті рішення Сейму, котрі все більше і більше розширювали повноваження шляхти, а король вимушений був з ними погоджуватись. Це Віленський привілей тисяча чотириста сорок сьомого року, Нишавські статути тисяча п'ятсот тридцять чотири, тисяча чотириста п'ятдесят четвертого, Мельницький привілей тисяча п'ятсот першого. І от минулого разу я детально розповідав про акт Нігіль Нові, або так звану Радомську конституцію. Радомська, нехай вас не вводить в оману слово «конституція». Взагалі всі ухвали польського сейму називались конституціями. От, при тому, що Польща мала дійсно конституцію в нашому сучасному розумінні слова ще вже за часів Станіслава Понятовського, але це буде в, наприкінці вісімнадцятого століття. Ну, просто полякам подобається слово «конституція». От, так от, закон Нігіль Нові, це один із ключових моментів тисяча п'ятсот п'ятого року. Нігіль Нові, нічого нового. Тобто король без ухвали Сейму, котрий, котрий складається із обраної шляхти, не може нічого змінити в порядку денному, не може внести нічого нового. От доки він залишається в якихось, якихось рамках старих повноважень, от там король більш-менш має право якихось вільних дій. Як тільки він намагається зробити щось нове, от тут Сейм скаже своє слово, і дуже часто це слово «не позволям». Це перший такий законодавчий акт, котрий обмежує владу короля, ну, вагомий законодавчий акт, окрім тих поменших, котрі я там вже перераховував на кшталт віленських привілей. І е, найголовніше, от коли шляхта просто добилась всього, чого хотіла, це так звані Генрікові артикули. Нагадаю, Генріх третій Валуа. Йому не світило, ну, на той час він ще не був Генріхом третім, він просто був Генріхом Валуа. На престолі Франції його був, був його старший брат Карл дев'ятий, а Генріха поляки, там трапилося, що вчергове король залишився без нащадків, от вони покликали е, одружитися Ген, Генріха з е, сестрою померлого короля е, Анною. Генріх погодився, але погодився не просто так, тому що ну, йому хотілося бути королем, а королем Франції на той час йому не світило стати, Польща теж нічого, але шляхта нав'язала йому свої умови, і він їх підписав, так звані Генрікові артикули. От там якраз шляхта і здобула, ну, власне, все, що хотіла. І те, що король мав регулярно збирати сейм. І те, і те, що законодавчо тепер затверджено liberumveto, те саме не позволям, коли е, Один єдиний шляхтич, ну насправді жоден шляхтич не виступав як єдиний, він просто представляв думку якоїсь там партійної меншості, але він міг сказати, виступити в сеймі або в регіональному сеймику і від думки якогось своєї, своєї невеличкої партії сказати «не позволям» і заблокувати будь-яке рішення. Насправді це був на той час доволі прогресивний закон, але на цьому я зараз зупинятись не буду. Я все детально роз'яснював це минулого разу. Дивіться посилання під цим відео, якщо ви дивитесь його в Ютубі чи у Фейсбуці. Отже, Генріковими артикулами, власне, королівська влада обмежується. Поль, шляхетська влада набуває ну, максимальних на той час повноважень, більше ну, жодна. Да, там вже були на той час парламенти і у Франції, і в, ну, ну, власне, будь-де, я маю на увазі європейські країни, але парламенти от не мали такого. От тут систем, баланс влади все ж таки був порушений, тому що якщо король і е, аристократія мають балансувати якось один одного, то от тут якраз польська аристократія набула набагато більшої ваги, ніж король, але на... і зараз важливо. Ще одним з одним важливих моментів Генрікових артикулів було те, що кожен шляхтич, але не сам по собі, якщо він збирає конфедерацію таких же інших шляхтичів, може навіть оголосити війну королю, і за цю війну він, чи він переможе, чи він програє, він не постраждає, тому що він у своїх шляхетських правах, якщо він представляє думку, ну, хоч якогось шляхетського товариства, котре він збирає в конфедерацію. І як тільки Генріх підписав ці Генріхові артикули, е, нагадаю, він, до речі, був дуже недовго, менше року він був е, королем Польщі з лютого тисяча шістсот сімдесят, п'ятсот сімдесят четвертого до травня п'ятсот сімдесят п'ятого року, якщо не помиляюсь. Там помер його старший брат, несподівано, у Франції, і він повернувся вже е, королювати у Франції. Просто втік із Польщі. За ним, за ним навіть вислали погоню, він від неї відкупився. І тут, так от, як тільки Генріх підписав ці Генріхові артикули, шляхтичі тут же зібрали Варшавську конфедерацію. Але не для того, щоб воювати проти короля, а для того, щоб нав'язати йому ще одну... Ще одну умову. Постанова Варшавської конфедерації, як не дивно, вона стосувалася релігійної толерантності у Речі Посполитої. Коли е, шляхтич мав право обрати будь-яку віру. Ну, в першу чергу, це, звісно, католицьку, але він міг бути і православним, він міг бути і протестантом. Звісно, що рулила в Речі Посполитій католицька віра, це там ще й Берестейською унією обернеться, але про це ми будемо говорити якось іншим окремим разом. Ну, таким чином, от свобода релігії в Речі Посполитій, в усякому разі на законодавчому рівні, тому що зрозуміло, що православна, наприклад, віра дуже сильно притіснялась.
Але це інша розмова. Шляхта тут же показала свої зуби новому королю. Той незабаром втік, в тому числі, можливо, і через це. Там Анна вийшла за Стефана Баторія, дуже серйозного польського короля, хоча він не був поляком, він взагалі-то був род із Трансильванії, а етнічно він був угорцем. Побив моск... московитів. За, за що ми йому нескінченно вдячні. Так от, і Стефан Баторій після втечі Генріха Валуа, він ухвалив і підписав ті самі Генріхові артикули. І кожен наступний польський король, котрого обирала польська шляхта, сходячи на польський престол, кожного разу е, заново підтверджував ті самі Генріхові артикули, е, котрі схвалювали шляхту у їх, ну, по великому рахунку, навіть у нескінченних правах. Але давайте зрозуміємо, з якими ж людьми мали справу польські королі. Що таке була польська шляхта? Наприклад, зараз ми з вами згадаємо учасників знаменитого Рокоша Зебжидовського. Миколай Зебжидовський, польський шляхтич, причому немаленький, він був краківським воєводою. Так от, оте саме право шляхтича оголосити. Зараз ми бачимо картину Яна Матейка, це коли Рокош Зебжидовського вже потерпів поразку. І він, оця трійця, котра стоїть посередині, це якраз ті, хто брали участь, це очільники Рокошу Зебжидовського, сам Зебжидовський, Ян Щасний Гербурт і Станіслав Стадницький, ми про нього поговоримо. А от той дядько, що махає руками, це знаменитий Петро Скарга. Це такий придворний клірик, піарник короля Сігізмунда або Жигімонда Вази. Чому Зебжидовський оголосив йому рокош? Тому що король Жигімонд, йому дуже не сподобалось, що шляхта має от стільки багато прав. І він почав намагатись їх обмежувати, обмежувати, обмежувати і встановлювати таку централізовану систему влади. Зебжидовському і йому, його товаришам це не сподобалось. Вони оголосили рокош. Їх, правда, розбили у вирішальному матчі битва під Гузовом тисяча шістсот сьомого року. І от ми бачимо, як придворний клірик, ну це такий піарник, політтехнолог Петро Скарга при дворі Жигімонда, він просто таки е- проклинає учасників Рокоша, котрі потерпіли поразку. Картина називається «Проповідь Петра Скарги». От, ну, він їх поливає усіляким брудом помиями. Але що цікаво, сам Зебжидовський після того, як він оголосив війну королю, після того, як його розбили, власне, це нічим йому таким особливим не обернулось. Він просто вийшов на пенсію і спокійно доживав своє життя у своїх маєтностях. Але до кого я хочу привернути вашу увагу, так це до Станіслава Стадницького. Це один із персонажів, котрий стоїть по центру в цій картині. А ще ми маємо, да, його окремий портрет. портрет. От е, цей ця прекрасна людина, хоча наскільки ви прекрасна, він, ця, наскільки він прекрасний, зараз готуйтесь, буде цікаво. Тому що, є, знаєте, як за життя прозвали е, пана Стадницького? Станіслав Диявол Стадницький. От за життя дияволом людину так просто не називають. У мене є один із улюблених персонажів, знаменитий Роберт Диявол, батько Вільгельма Завойовника. Знову ж таки, там він ураганив по повній програмі. А от як ураганив пан Стадницький, <laughs> не просто його назвали дияволом, а його дітей і його онуків назвали дияволятами. Вони в кількох поколіннях, ну, про, зараз я вам просто за, за, зачитаю е, невеличку біографію пана Стадницького, диявола, е, та його нащадків. Отже, він неодноразово... Треба віддати належне. Зараз я вам буду розповідати про насильство, грабунки, розбій, убивства, котрі чинили шляхтичі, в тому числі щодо інших шляхтичів, ну от просто по праву сили, тому що я сильніша, тому що у мене більше війська, я можу грабувати сусідів. От, але на полі бою, треба сказати, вони ще бились проти зовнішніх ворогів, от вони були якимись неймовірними, неймовірно хоробрими. Але чому шляхту вчили протягом е, всього життя з маличку? До речі, дуже раджу подивитись польський фільм документальний «Народжені до шаблі». От там непогано розповідається про біографію, ну просто рядового якогось умовного польського шляхтича. З маличку їх вчили воювати, і нічого іншого вони не вміли. Тому, коли вони бились проти зовнішніх ворогів, вони повертались до мирного життя, ну і там продовжили до своїх сусідів часто чинити те ж саме, що і вони чинили б до зовнішніх ворогів. Тобто воювати і грабувати. Так от, пан Дияв... Станіслав Диявол Стадницький був неодноразово просто на нього скаржились всі його сусіди. Тому що він, він десь воював, він брав участь, брав участь в облозі замку Ольштина біля Ченстохови, битва під Бичиною. Ну, щоправда, він там втік з поля бою. Але тут, після цього, як він втік з поля бою, зібравши рештки війська, він пограбував у краківському воєводстві маєтки прихильників нового короля, маєтки не кого-небудь, а Потоцьких. Потоцький – це мега знатний Мегазнатні магнати в Речі Посполитій. Ну, от уявіть, кому, ким треба бути, щоб рядовий шляхтич, зібравши коло себе ватагу горлорізів, взяв і пограбував Потоцьких. Ну, це все одно, що... Ладно, добре, не буду проводити паралелі із сучасною. Ну, ну от подумайте, хто в сучасній Україні е, може бути аналогом знаменитого роду Потоцьких. Да, потім бився з турками. За цей час його неодноразово піддавали баніції. Вам доводилось посилати в соціальних мережах когось, відправляти когось у бан? Так от, баніція і відправити когось у бан – це, власне, одне і те ж, однокореневі слова. Баніція – це позбавлення шляхетських прав, ну, котре, ну, власне, це оголошення шляхтича ворогом народу. Таке було ще в Римській Республіці і в Римській імперії. І після цього шляхтича мав, якщо він залишався на території Речі Посполитої, мав право убити кожен, хто його помітить, і отримати за це нагороду. Але дуже часто це не працювало. Я потім розповіду, розповім вам про біографію ще одного ураганного джентльмена, точніше пана. Ви будете дуже сильно сміятись. Так от, Станіслав Диявол Стадницький когось постійно грабував, потім бився проти зовнішніх ворогів, йому оголошували баніцію, але його баніція не доходила до стадії завершення, ну тому що це якось затягували. А тут він проявляв себе на полі бою проти зовнішніх ворогів, його тут же амністували. Але не лише він. Наприклад, його син Владислав, той загинув на полі бою. Його син Сигізмунд, ну от просто так і пишуть, Сигізмунд мав буйний характер батька. Він напав на двір вісімдесятирічного шляхтича, вбив того і пограбував його понад столітню матір, а згодом навіть місцеву церкву. За один день в селі Рудавці в приступі гніву порубав двадцять п'ять мешканців. Зрештою, розігнав зброєю Сеймик, Сеймик – це регіональний парламент, ну, місцева рада. Після цього за ним вислали погоню, він надіявся схоронитись у монастирі, але його все одно піймали, відвезли до Ланцтута і без суду розстріляли над рікою. Щоб шляхтича розстріляли без суду, ну, по-перше, це злочин, а по-друге, ну, це як треба довести інших таких же шляхтичів, тому що, ну, все ж таки суд над шляхтичем – це обов'язково. Але попри те, що його розстріляли без суду, тим, хто його розстріляв, по-перше, вони відрізали йому голову і відвезли е- місцевій владі, і їм за це виплатили нагороду.
Усіх синів і онуків Станіслава Диявола Стадницького називали, власне, дияволятами. Так, один із інший, теж Станіслав Другий Стадницький, названий на честь батька. Він був разом із цим братом, котрого розстріляли, але йому вдалося втекти. Він неназваний, спробував назвати, почати нове життя, але його опізнали. Він спробував проявити родинний буйний характер. І тут добре, красиво пише польська історія. Спробував проявити родинний буйний характер, але був навіки заспокоєний сусідами. Тобто сусіди просто вбили невгамовного Станіслава Дияволя Стадницького. До речі, він мав трьох дружин, одну з них він задушив, іншу втопив. Це от польські шляхтичі, це ти, ті, кому Генрікові артикули дали право, ну, просто керувати Польщею. От що це були за люди у тому числі. Да, і ще один, вже його онук Станіслав Третій, дияволя Стадницький, в час потопу захопив, це вже друга половина сімнадцятого століття, захопив Беч, визнав шведського короля Карла Десятого своїм королем. Але е, замість очі... він очікував, що прийдуть шведи, а тут раз і прийшли коронні війська, і йому на ринку голову відтяв кат. На цьому е, чоловіча лінія е, дияволів Стадницьких е, просто згасла. От такими настільки прекрасними, уявіть собі, вони були людьми. Але і це ще не далеко не вся біографія, яку вам е, хотів розказати, прекрасних отаких польських шляхтичів, благородних і гонорових. Е, був ще такий Самійло Лящ. Нехай от це ім'я в нашій вимові схоже на українське, а на, насправді то він Самуїл Лащ. Він поляк. У нас є його, не портрет, у нас його герб, герб Правдич. Портрета не збереглось. На цьому гербі ми бачимо, що золотий лев стоїть над замковою стіною в полі цього гербу. Ну, про шляхетські герби я вже неодноразово розповідав, коли оглядав фільм «Ogniem i mieczem». Так от, Станіслав Лящ, він воював протягом всього свого життя, воював зачотно. Але е, йому за це постійно нагороджували, підвищували в званнях, але потім все ці звання від нього забирали і піддавали баніції і ще більшій е, ганьбі. Зараз про це розкажу. Але, наприклад, е, як він розпочинав. До речі, розпочинав він при дворі Ружинських, це український гетьманський рід. Богдан Чорний Ружинський, окремо про нього обов'язково розповім. Ружинські, до речі, це ті ж самі Хмельницькі, просто Хмельницькі вони по ну, родичі Ружинським, а знаменитий Богдан Чорний Ружинський був дядьком, чи двоюрідним дядьком Богдана Хмельницького, і не виключно, що Богдана Хмельницького назвали саме на честь Богдана Чорного Ружинського. Так от, Станіслав Лящ у тисяча шістсот сімнадцятому став ротмістром козацької хоругви кварцяного війська та отримав перший вирок баніції за спалення двох містечок, через що втік на Запорізьку Січ. Потім командував хоругвою у Хотинській битві, за що отримав уряд Хорунжого польського, взяв участь у битві з татарами під Мартиновим. У польсько-шведській війні знаходився під командуванням знаменитого Стефана Чарнецького, героя Польщі і ката українського народу. Воював з татарами, воював з повсталими козаками Тараса Федоровича, отримав підвищення до стражника коронного. Утримав за свій, за своїм коштом понад тисячу вояків, але при цьому він постійно грабував. І за оці його постійні грабунки, вбивство і свавілля, <laughs> зараз ви будете сміятися, за розбій, грабежі, вбивства був присуджений двісті тридцять шість разів до баніції і сорок сім разів до позбавлення честі і доброго імені інфамії. Інфамія, от баніція – це коли шляхтича оголошують ворогом народу, але ну, його якусь шляхетську гідність зберігають, хоча при цьому можуть стратити. А інфамія – це позбавлення взагалі шляхетської гідності. гідності. Так от, Самійла Ляща двісті тридцять шість разів <laughs> засуджували до баніції і сорок сім разів до позбавлення честі. Як же він залишився живим, запитаєте ви? А дуже просто. Він мав покровителя, знаменитого Станіслава Конецпольського, це ще один мегамагнатський рід у Речі Посполитій. І от коли е, в чергове е, Ляща е, засуджували до баніції, Конецпольський, ну якось затя... Це називається вирішувати питання у нас. От скільки у нас кримінальних справ відкривають проти чиновників е, Дніпровської міської ради? Та їх уже сотні. А скільки справ доведено до суду, а тим більше до якогось вироку? А хто з колишніх чиновників сидить у тюрмі? А ніхто. Це теж називається вирішувати питання. Так от, можна сказати, що проти Станіслава Ляща було відкрито двісті тридцять шість кримінальних справ і там плюс ще сорок шість, але жодна з них не була доведена до завершення. До речі, він мав свої маєтності, знаєте де? У Макарові, це Київщина. Пригадуєте Макарів? Це неподалік від Бучі.
Але звідтіля він вимушений був втекти, воював проти Богдана Хмельницького, помер своєю смертю в тисяча шістсот сорок дев'ятому році у Варшаві. Але знаєте, як він помирав? Коли він зрозумів, що наближається смерть, він покликав не ксьондза. Знаєте, кого він покликав? Циганів, щоб вони йому співали. І от під це от ай-не-не, кучерявенький, він і відійшов на той світ, проживши ураганне життя і встановивши рекорд із присудження до баніції. Чому я так на цьому зупинився? А це ось, власне, тому, що шляхетна і гонорова аристократія Речі Посполитої – це лише одна сторона медалі. Тому що таких Станіславів Лящів і дияволів Стадницьких було по всій Польщі. І саме проти їхнього свавілля повстав Богдан Хмельницький, сам стикнувшись із таким же свавіллям у вигляді Даніеля Чаплинського, котрий, до речі, попри всі українські народні легенди, він не був страчений, він не був спійманий, він прожив і повноцінне життя, ще обирався в регіона-, в регіональні сейми і помер, власне, своєю смертю. Оце стало одним із приводів і повстання Богдана Хмельницького, а за сто років після того ще і Розва... ну не розвалу, розподілу Речі Посполитої, е, спричиненою безумовно зовнішньою агресією і в першу чергу не до Російської, не до імперії, але саме і тому, що польська шляхта на той час, е, вона не просто користалася цими своїми золотими вольнощами, вона е, користалась ними вже на шкоду своїй, не, не просто на шкоду, а на, на руйнування своєї держави. Я збирався зробити, закінчити розмову про польську гонорову шляхту, власне, одні, вже цього разу, але відчуваю, що нам потрібно ще поговорити. Ми так і не дійшли, точніше, вибачте, я не дійшов до того, як польська шляхта, попри те, що відчувала себе повноцінним господарем, ніким не контрольованим фактично в своїй державі, як вона врятувала свою державу під час потопу, про це я розповім наступного разу, а потім про те, як вона довела свою державу до падіння, в тому числі через те, що частина польської шляхти стала російськими колаборантами. Вони хотіли скористатись російською підтримкою для того, щоб отримати власну політичну вигоду. Вони чомусь не зробили висновку із давніх уже зносин е- і стосунків, і в основному війн між поляками і московитами, протягом яких московити жодного разу не дотримали своє слово. І я здивований недалекоглядністю тих польських шляхтичів, котрі думали, що от жодного разу московити своє слово не стримали і договори підписані не, теж їх не дотримались, а ось чомусь цього разу на них можна, їхню карту можна якось розіграти. Ні. І та частина польської шляхти, котра наприкінці вісімнадцятого століття стала російськими колаборантами, проповідуючи російські інтереси, намагаючись використати російські ресурси в своїх начебто політичних інтересах, але все це і призвело до падіння колись могутньої, можливо, наймогутнішої на свій час, в певний час держави Європи, Золотої Речі Посполитої. Про це, як і чому це відбулось, я розповім наступного разу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!